Вітаємо вас на каналі Qbrick System Ukraine. Наш асортимент щомісяця поповнюється новими позиціями. Не вистачає часу знімати відео, але ми будемо намагатися виправити цю ситуацію. Сьогоднішній огляд буде про систему ONE. Коротко можна про цю систему сказати одним словом. ONE. Це система, яка є найбільша за розмірами в лінійці. Система, яка розрахована на вагу 50 кг, тобто в кожному ящику ми можемо спокійно переносити 50 кг. Головне, щоб вистачало здоров'я це носити. Система має пиловологозахист IP66. Це має великий плюс, коли ви виїжджаєте з якогось брудного об'єкту, заїхали на мийку, 3 хвилини, систему обдули і поїхали. Система має ящики різного об'єму від 15 до 52 літрів. Тобто у вас є дійсно можливість підібрати ящик під ваші розміри або під конкретний ваш інструмент. Система на перший погляд має дуже широкий асортимент, але ми зараз спробуємо вам набагато полегшити ситуацію, полегшити ваш вибір, якщо ви бажаєте вибрати систему ONE. Тобто основна система, вона має 4 типи розміру ящиків. Перший ящик — це ONE 200, ящик, який має 15 літрів об'єму, 15,4, якщо бути точним. Другий ящик — це ящик, відкритий ящик One Box Plus з об'ємом в 35 літрів, просто відкритий ящик з двома перегородками. Зручний момент — це, що цю позицію можна додати ось такого плану ручкою. Це зручно для переноски, можна використовувати з іншими сегментами. Далі це йде 350 ящик. Це, напевно, найрозповсюджений ящик в системі ONE, який, ну, закриває більшість потреб, дуже багато клієнтів вибирають саме цю серію. 350, 38 літрів об'єму. І наступний ящик — це ящик 450. Ящик найбільший в системі, він має 52 літри об'єму. Якщо ви звернете увагу на кришку, це ребра жорсткості. Тобто система ONE, в залежності від моделі, вона спокійно витримує навантаження 120 кг. Тобто це система, на якій можна робити різні речі, і попригати, і піднятися кудись, якщо не вистачає. Тобто заявлених 120 кг система витримує спокійно, це вже перевірено дуже багатьма клієнтами. Тепер про те, як полегшити ваш вибір. Перед вами 5 ящиків серії ONE 200. Тобто фактично це 5 різних ящиків, але вони фактично мають одну спільну частину, це нижня частина. Тобто у нас Ящики з ідентичними розмірами, зовнішніми, внутрішніми, з усіми за винятком 200-го Vario. В даному випадку червоний колір, просто чорних немає в наявності. Тобто, що у нас спільне? У нас є спільна нижня частина. Тобто, нижня частина ящика, комплектації ідентичні, лотки в цих усіх версіях зашита кришка. Виштамповка якраз робиться для того, щоб все, що лежить всередині лотків, не висипалося. Також всі варіанти з поліамідними защолками. Дуже багато людей питають, наскільки це надійне. Можемо сказати вам з 100% гарантією, це дуже надійно, бо за декілька років у нас було тільки пару проданих варіантів, і то люди їх брали просто про запас. Тобто, так, з бейсиком тут ми все розібралися. Тут у нас просто глуха кришка. Наступний варіант. Це One 200 Technic. Фактично той же самий ящик, тільки в ньому йдуть дві додаткових направляючі. Часто у нас питають клієнти за струбцини, не можуть знайти інформації, немає струбцин. Сюди по факту підходять звичайні струбцини F-образні 150-200 розміру. В незалежності від виробника. Струбцини в комплекті не йдуть. Тобто все абсолютно ідентичне. Одна ручка, друга ручка для вертикальної переноски, ті ж самі защолки, та сама кришка, лотки, розміри, все абсолютно ідентичне. Наступний варіант — це One 200 Profi. Тут ми маємо додатково відсіки для зручного використання. Плюсом 200-го профі, ну, така маленька частина, це надійність цього скла. Так, 200 профі, все абсолютно ідентично. Наступна модель, вона буде трошки відрізнятися формою ручки, бо це One 200 Expert. Він має фактично додатковий органайзер в кришці. Лотки вийняли. Хоча всередині він абсолютно ідентичний. Просто в даному випадку, враховуючи товщину кришки, її більш раціонально використали об'єм.
Лоток, зручно, клас. Ну і остання модель — це One 200 Vario. Цей ящик він буде трошки відрізнятися, бо в нього немає всередині тут лотків. І в даному випадку відкрита кришка. Про систему Vario. Це система, яка дозволяє конектити з іншими системами. Системою Pro 500 та Pro 600. Трохи детальніше про них ми розповімо далі. Так, ну і те ж саме у нас абсолютно ідентична ситуація з ящиками 350 розміру. Це Експерт, це 350 Vario, Basic, Profi і інші. Всередині всі ящики абсолютно ідентичні. Тобто тут у нас об'єм 38 літрів, перегородка проста, перегородка мульті, зручна для ручного інструменту. І абсолютно ідентичні ящики 450. Тобто одна нижня частина, кришки можна змінювати. У нас було просто замовлення від клієнтів, яким були потрібні 350 Basic і 450 техніки. Техніків 450 не було. Хлопці до нас приїхали в магазин, ми просто замінили місцями кришки і фактично вони отримали те, що їм було потрібно. Тобто набагато простіше ви оприділилися з тим об'ємом, який вам потрібен, і потім вже підібрали кришку. Тобто 5 різних ящиків, фактично ящик один. По системам. Система ONE, вона має дві тележки і три платформи та дуже багато органайзерів. Але про це буде в іншому відео. Тому дякую вам за перегляд. Усього найкращого. Купуйте надійний інструмент, тоді робота буде приносити вам задоволення. Забули головне, переходьте до нас на сайт, там знайдете всю технічну інформацію, всі розміри, вагу, можливість з'єднувати з іншими системами, тому переходьте до нас на сайт, посилання буде нижче під відео. Усього найкращого!